Всім привіт! Як справи у вас? З вами DeemaZ. Знаю, ви трохи скучали, але нарешті дочекалися на другу частину відео двадцять одна річ, яку я зрозумів за двадцять один рік свого життя. Перша частина вам дуже сильно зайшла, там цілих двадцять шість лайків і цілих нуль дізлайків. Тому якщо ви раптом ще не бачили або хочете знову насолодитися цим шедевром, то ссылка в описі. Ну а зараз, якщо ви готові, ви точно готові, то ми починаємо! І перша річ, яку я зрозумів, кожна твоя дія, кожне твоє рішення, так, конкретно твоє, впливає на долю світу і на долю людства. Це на все впливає і всі між всіма зв'язані. Світ живе як один цільний організм. Уявіть, що між всіма людьми є нитки, якими вони з'єднані. І якщо хтось один кудись рухається, то він тягне всіх інших за собою. Це відбувається з усіма і постійно. Всі ми рухаємося і тягнемо один одного за собою, хоча цього не помічаємо. Якби хтось справді зміг би повернутися в минуле і змінив би якусь там мінімальну деталь, наприклад, зірвав би яблуко, яке мало впасти на голову Ньютону, то історія би пішла зовсім по-іншому. Тому що кожна дія кожної людини впливає на світ. Я це до того, що немає неважливих дрібниць чи менш важливих людей, всі впливають на долю світу. Що ти, що я, що Ілон Маск. Бо завтра будь-хто з нас може вийти на вулицю, побачити якийсь надпис на стіні, і його, тебе чи мене, мене, звісно, навряд чи, надихне на створення чогось геніального, що поміняє історію людства. І друга річ, яку я зрозумів, кожен з нас щодня є тими самими Адамом чи Євою. У них було тільки одне правило: не їж то яблуко, і все в тебе буде добре. Все життя ти будеш щасливий. Ти зрозумів? Зрозумів. Так само ми знаємо всі прості стандартні правила. Не обманюй, не зраджуй, не зневажай, не бухай як свиня, не кури як паровоз. Щодня не дор... І все в тебе буде добре з твоїм здоров'ям і самопочуттям. Не пий забагато, бо буде фігово. Да, я вже сто раз перевіряв. Сьогодні точно не буду багато пити.
Ти такий брехун.
Але ми, звісно, щодня не дотримуємось цих порад і самі себе позбавляємо здорового і щасливого життя. А потім ми дивуємося, чому депресія – це хвороба двадцять першого століття і всі навколо скаржаться на своє життя. Пункт, но... пункт, пункт, пункт номер три. Старайся жити так, щоб тобі не доводилось брехати. Одразу скажу, що це дуже тяжко, особливо враховуючи, що люди брешуть в середньому від двадцяти разів на день.
Я це підтверджую.
Якщо людина вам каже «Я хіба тобі колись брехав?», значить вона точно вам бреше. Але я говорю про ті ситуації, коли ти стоїш перед вибором і вагаєшся, зробити тобі це чи ні. Уяви, що тебе про це спитають. І якщо ти відчуваєш, що тобі захочеться збрехати або не договорити про це, то краще цього уникнути. Блін, виставляти відео на YouTube чи ні? О, це ти знімаєш відео на YouTube? Ні, це не я.
Життя насправді справедливе. Всі ми чули фразу, що навпаки, воно несправедливе. Але згадайте попередній пункт. У світі все пов'язане. Усі рівні від молекулярного і космічного, душевного чи психологічного переплетені між собою. То зібравши усі фактори, всі вчинки за увесь прожитий час людини, то ми би з вами побачили, що все, що з нами трапляється, насправді справедливе. Просто ми всього зараз осягнути не можемо. Коли в мене в житті трапляється щось погане, я одразу розумію, за що мені це прилетіло. Але, на щастя, з позитивними моментами відбувається так само, тому що ми самі відповідальні за свою долю. Блін, чого моє відео так не зайшло? Я ж так старався. Та того, що ти, лінивий свин, два місяці лінувався його зняти, а тепер хочеш все і зразу. Цей пункт дуже допомагає мені в житті. Не слухай людей, а дивись на їхні вчинки, бо вони завжди говорять правду. Тобі можуть сто раз обіцяти щось або говорити, який ти класний, але за спиною робити протилежне. Або навпаки, людина може бути на словах противною, але по факту робити якісь дуже добрі речі. Не важливо, що ти сказав, а важливо, що ти зробив. І шостий пункт, який значно облегшує життя. Всім на всіх пофіг, і кожен думає тільки про себе. Ви потрібні тільки самому собі. Єдине виключення – це люди, які по-справжньому вас люблять. І таких дуже мало. А перевірити, скільки їх, можна таким чином. Уявіть, що ви на безлюдному острові з кимось одним з ваших близьких. Уявляйте їх по черзі. У вас їжі залишилось тільки на одного. І хтось повинен самопожертвувати собою заради того, щоб інший з'їв і дочекався рятувального корабля. Якщо ви відчуваєте, що та людина пожертвує собою і віддасть вам свою їжу, значить вона справді вас любить. А тих людей, заради яких би ви пожертвували собою, по-справжньому любите ви. Справжня любов – це самопожертва, як не крути. Час є завжди, питання тільки в пріоритетах. У всіх людей однакова кількість часу на добу, але є люди, які постійно скаржаться на нестачу цього часу. Я колись таким був. І ти теж. Але це означало лише те, що я надавав вищий пріоритет лежанню на дивані, перегляду ютубу чи якимось іншим видом відпочинку, ніж тим речам, на яких в мене начебто не хватало часу. Раніше я казав, що мені не вистачає навіть шістдесят хвилин в день, щоб читати книги. Але при цьому в той період мені вистачало більше трьохсот шістдесяти хвилин на день, щоб сидіти в соцмережах. Те саме, коли вам людина каже, що в неї немає часу, щоб зустрітися з вами, означає лише те, що вона ставить інші речі, які робить в цей час, вищим пріоритетом, ніж зустріч з вами. То чи потрібна тоді вже вам зустріч з цією людиною? Ми заручники своїх звичок, і наше життя під їхньою владою. І це факт, бо мінімум вісімдесят відсотків дій на день ми робимо на автоматі. Наприклад, як я зараз листав стрічку Інстаграма. Дуже правдоподібно, але насправді в мене тут сценарій. Але супер кайф в тому, що ми самі можемо змінювати наші звички, і від цього змінюватиметься наше життя. І на все вистачатиме часу. Всім, кому цікава ця тема, раджу підписатись. А чого ти не підписався? Віра і наполегливість – це найважливіше, що потрібно вам для досягнення вашої мети. Бо без наполегливості ніколи нічого не вийде, а без віри ти навіть не розпочнеш йти до своєї мети. Більшість своїх цілей ти можеш досягти звичайною дисципліною, просто систематично повторюючи те, що робили ті, на кого ти рівняєшся, і дотримуючись правил, які вони радять. Дисципліна – це складно, але досягнення мрій – це круто. Тому якщо ти хочеш жити так, як інші не можуть, Роби те, що інші не хочуть. І перевіримо це через рік, що в мене вийде за цією схемою. А чого ти не підписався? Стався до людей так, якби ти хотів, щоб вони ставились до тебе. Якби цього старого, як світ, правила дотримувались всі люди, то ми б жили в зовсім іншому світі. Та й в цілому всі шляхи до успіху, секрети щастя вже давним-давно описані в книгах і передані нам минулими поколіннями. В цих питаннях не потрібно вигадувати велосипед. Ми всі би могли і можемо жити щасливо, якби дотримувались тих порад і правил, які нам передавали попередні покоління. І останній, двадцять перший пункт. Пам'ятай, що ти завжди можеш помилятися і ніколи не думай, що ти найрозумніший, навіть якщо в тебе є така статуетка. Можливо, я і зараз в чомусь помиляюсь, але це покаже тільки час. А що думаєте ви про мою двадцять одну річ, яку я зрозумів за двадцять один рік? Дякую, що підписались на канал, поставили лайк, написали коментар, поставили дзвіночок. Ну а з вами був DeemaZ. Чекаю у наступному відео на вас.